Вам 5 раз говорю, где ваше свідоцтво, то що ви поліцейський?
26 лютого 2025 року. Зараз 13 година.
Надайте посвідчення поліцейського, шановна, що це за однострій?
Розпочато дізнавач сектору дізнання ВП номер 1 Болградського ВП ГУНП в Одеській області, майор поліції Поліван Катерина Іванівна.
Хто ви? Посвідчення поліцейського, будь ласка, який вам надає підстави та повноваження для яких дій відносно мене, шановна.
Повідомив, що Кістолу Віталію Миколайовичу 29.04.81 року народження, уродженцю села Теплиця Арцизького району Одеської області, громадянину України з вищою освітою, зареєстрованим та проживаючим за адресою Одеська область, Болградський район, село Теплиця, вулиця Центральна, будинок номер 36, не має на утримання неповнолітніх дітей, не має на утримання недієздатних осіб.
Додаток до жетона, який ви мені показали, ні о чому мені не каже.
Раніше судимому 13.05.2003 року Арцизьким районним судом Одеської області за частиною 2 статті 188 КК України до 5 років позбавлення волі в силу статті 75 КК України відбування покарання звільнення зі іспитовим сроком 3 роки. Про те, що він підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 337 КК України, за ознаками ухилення військовозобов'язаного від військового обліку після попередження, зробленого відповідним керівником територіального комплектування та соціальної підтримки. На підставі статті 20 КПК України роз'яснили підозрюваному Кістолу його право на кваліфіковану правову допомогу, яке він може реалізувати, обравши собі захисника або шляхом призначення йому захисника безоплатно за рахунок держави. Віталій Миколайович, на даному етапі дізнання ви бажаєте участі захисника?
Я вам ще раз кажу, ваш оцей твір вигаданий.
Ви не відповіли на моє питання. Ви бажаєте участі?
А кому мені? Ви хто? Де ознаки вашого, що ви поліція?
Я щойно вам представився.
Будь ласка, надайте посвідчення.
Ви бажаєте участі захисника?
Ви, згідно з вашого внутрішнього закону Національної поліції, зобов'язані надати мені посвідчення, яке дає вам підстави для здійснення будь-яких повноважень.
Поняті, прошу звернути вашу увагу на те, що я звернути увагу на те, що Віталію Миколайовичу щойно я оголосила про його право на захист і що він має таке право або сам реалізувати, або за допомогою призначення йому захисника за рахунок держави.
Шановна особа мені не надала повноваження, не підтвердила. Усі дані сфальсифіковані. Вас, шановні, вводять в оману. Ця особа ознайомлена з усіма документами, вона знає, що порушень з мого боку не було, немає. Це знає увесь Болградський район. Дані зараз сфальсифіковані, замовна справа. Оце обличчя поліції.
Так, пам'ятка про процесуальні права та обов'язки підозрюваного Кістол ВМ.
Пам'ятку залиште собі.
Конституції України, стаття 28.
Шановна особа, з даного випадку
Кожен має право на повагу до його гідності. Ніхто не може бути підданий катуванню, жорстокому, нелюдському або такому, що принижує його гідність, поводженню чи покаранню.
ви підозрювана особа у вчиненні кримінального правопорушення за статтею 372 Кримінального кодексу України.
Жодна людина без її вільної згоди не може бути піддана медичним, науковим чи іншим дослідам.
Вам зрозуміло?
Стаття 29. Кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність.
Я зрозуміла вам? Хватить читати, годі це Фількіну грамоту читати.
Ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою інакше, як за вмотивованим рішенням суду і тільки на підставі та порядку, встановленим законом.
Отче наш почитайте лучше. От, прошу дивитися, замовна фальсифікована особа каже, що вона слідчий, не надала жодного мені доказа, свідоцтва.
У разі нагальної необхідності запобігти злочиннові чи його правопорушенню уповноважений знайти такого може застосовувати тримання особи під вартою як тимчасовий Захід, обґрунтованість якого протягом 72 годин має бути перевірена судом.
слідчого дізнавача, читає тут вигаданий власний твір, намагається мені щось тут.
Затримана особа негайно звільняється, що протягом 72 годин з моменту затримання її не вручено мотивованого рішення суду про тримання під вартою.
Ой.
Кожному заарештованому чи затриманому має бути невідкладно повідомлено про мотиви арешту чи тримання, роз'яснення його права та надано можливість з моменту затримання захищати себе особисто та користуватися правовою допомогою захисника.
Коли же вас усіх будуть під вартою тримати? Вас Майдан не навчив нічого нікого, да, бачу?
Кожен затриманий має право у будь-який час оскаржити в суді свої затримання.
Село Теплица, Болградский район, посреди улицы подошла женщина, без формы, без ничего, с каким-то фотоаппаратом.
Про арешт або затримання людини має бути негайно повідомлено родичів заарештованого чи затриманого. Стаття 55.
Говорит, что она полицейский.
Права і свободи людини і громадянина захищаються судом.
Показала мне свідоцтво про додаток до жетона, свідоцтво не надала, підтверджуючи, однострій відсутній.
Кожному гарантується право на оскарження в суді рішень дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових службових осіб.
Какие-то два невідомі чоловіки, з ней непонятно хто такі.
Кожен має право звертатися за захистом своїх прав до уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Вот. Вот так вот здійснюються процесуальні якісь там дії.
Кожен має право після клопотання всіх національних засобів правового захисту звертатися за захистом своїх прав і свобод до відповідних міжнародних судових установ чи до відповідних органів міжнародних організацій, членом або учасником яких є Україна.
Вот за это сейчас война идет, да? Вот за это сейчас воюем. За вот эти вот сфабрикованные Филькины грамоты.
Кожен має право бути будь-яким незабороненим законом засобом захищати свої права і свободи від порушення протиправних посягань.
У вас где-то там какая-то совесть есть вообще?
Стаття 56. Кожен має право на відшкодування за рахунок держави, органів місцевого самоврядування, матеріальної та моральної шкоди, завданої незаконними рішенням, діями чи бездіяльністю органів державної влади, органів місцевого самоврядування і їх посадових і службових осіб при здійсненні ними своїх повноважень.
Шановна фізична особа,
Стаття 59. Кожен має право на правову допомогу у порядку, передбачений законом.
я вам ще раз говорю, припиніть свої злочинні дії.
Ця допомога надається безплатно. Кожен є вільним у виборі захисника своїх прав.
Ви мене чуєте?
Для забезпечення права на захист від обвинувачення та надання правової допомоги при вирішенні справ у судах та інших державних органах в Україні діє адвокатура. Стаття 62. Особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку,
А ви що тут, що ви тут вообще робите? На якій підставі? Свидетели чего? Иеговы? Иеговы свидетели?
Что такое грамоты?
встановлено обвинувальним вироком суду. Ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні злочину.
А что, бесит, когда люди грамотные?
Обвинувачення не може ґрунтуватися на доказах, одержаних незаконним шляхом, а також на
Не? Не бесит? Ваше вправе
Радует, радует.
процесуальними шляхом недоведеності вини особи
здесь не находиться. Вас кто-то змушує це робити?
Нет.
Не?
тлумачаться на її користь.
Ну все.
У разі скасування вироку суду
А вы что здесь делаете? Вы кто? Называйтесь.
Мы законопослушные люди.
як неправосудного державам відшкодовує матеріальну і матеріальну шкоду, завдану безпідставно засудженим.
Законопослушный. А я кто?
Сейчас узнаем.
А, сейчас у кого узнаем?
Стаття 63. Особа не несе відповідальність за відмову давати показання або пояснення щодо членів сім'ї чи близьких родичів, коли яких визначається законом.
У кого узнаем? У этой женщины? А кто это?
Підозрюваний, обвинувачений чи підсудний має право на захист. Засуджений користується всіма правами людини і громадянина за винятком обмежень, які визначені законом і встановлені вироком суду. Положення про порядок короткочасного затримання осіб, підозрюваних у вчиненні злочину, права та обов'язки затриманих. Особи, затримані за підозрінням у вчиненні злочину, мають право знати, в чому їх підозрюють, вимагати перевірки прокурором правомірності затримання. По заявленню відмову адміністрація місця тримання затриманих негайно повідомляє прокурору. Оскаржити дії особи, яка проводить дізнання, слідчого або прокурор, давати пояснення і заявляти клопотання. Звертатися зі скаргами і заявами в державні органи, громадські організації до службових осіб в порядку, встановленому статтею 13 цього положення. Користуватися своїм одягом, взуттям, а також іншими необхідними предметами і речами, перелік яких визначає за правилами внутрішнього розпорядку в місцях тримання Особи, затримані за підозрою вчинення у вчиненні злочину, зобов'язані додержувати обов'язково положення правил внутрішнього розпорядку в місцях тримання затриманих.
Два человека представились как свидетели Иеговы.
Закон України про попереднє ув'язнення, стаття 9. Права осіб, взятих під варту. Особи, взяті під варту, мають право на захист відповідно до кримінального процесуального законодавства, на захист своїх прав та інтересів особисто або за допомогою захисника з моменту затримання або взяття під варту, а також на повідомлення під час взяття під варту підстав та мотивів взяття під варту, оскаржувати їх у суді, отримати в друкованому вигляді роз'яснення положень статті 28, 29, 55, 56, 59, 62 та 63 Конституції України цієї статті та інших прав затриманих або взятих під варту, встановлені законом, у тому числі права здійснювати захист своїх прав та інтересів особисто або за допомогою захисника з моменту затримання або арешту взяття під варту.
Там кто смотрит, в двух словах, пока там тараторят эту Филькину грамоту. Арцизьким судом визнано, що ці повестки незаконные.
Особи права відмовитися від надання будь-яких пояснень або свідчень до покликання захисника, знайомитися з правами тримання під вартою.
А мне тут женщина называется працівником полиции, говорит, что мне підозру за это надо.
На щоденну повинен тривалістю 1 година. Вагітним жінкам і жінкам, які мають при собі дітей неповнолітніх, проходить огляд з дозволу лікаря та заняття тривалість щоденної прийому встановлюється до 2 годин.
Рішення не оскаржене, законне. Тобто, говорит о том, что у меня было право на отсрочку, я подавал в те дни.
Одержати два рази на місяць передачі
Кстати, вы слушайте внимательно, вы любите грамотно.
Я слушаю.
посилки, грошові перекази передач.
Служу, хорошо.
Оплату протягом
Слушаю и
Служу ей,
місяця за
слушаю.
ей служите, я знаю.
безготівковим харчування предмети першої
Нет, я служу.
Ну, вас же так на улице не выловили, вот без одежды, без ничего.
необхідності на суму до одного мінімального розміру заробітної плати та без обмежень доступу
Ж понятно, что своих привезли. Ну что вы мне, как?
Нет, мне просто интересно послушать, за что вас підозрюють.
приватні газети, книги через торгівельну мережу
Вот я сейчас и
Підозра
на замовлення.
слушаю.
сфальсифікована.
Ну, сейчас я
Вот эта особа сейчас
Користуватися власними одягом, мати при собі документи і записи, що
дослушаю и потом вот решение.
вчиняет, ну, нас смотрит вся страна сейчас.
стосуються кримінальної справи, користуватися телевізором,
Пусть смотрите.
Я вот объясняю, что Арцизьким районним судом скасовано рішення і визнано, що я не винний був при направленні на, що я не дал отсрочку.
одержаним від родичів або інших офіційними книгами, газетами, книгами з бібліотеки попереднього ув'язнення, відкритими через торговельну мережу, відправляти в індивідуальному порядку релігійні обряди, користуватися
У вас оно есть?
Ну, конечно,
релігійною
Это решение.
есть. Но как вы думаете, ну, вам сказать номер справы, хотите ознакомиться в реестре судова влада.
літературою, властивими їх віруванню предметами релігійної культури. Культу, виготовлені з малоцінних матеріалів, хоча при цьому не порушувати встановлення і набуття попереднього ув'язнення порядок, а також не обмежуються права інших осіб.
Вот это сейчас фізична особа говорить, що я сфабриковано, заказано, щоб самою уникнути від кримінальної відповідальності, покривають Шевчука, Урсула, Пасічниченка, криминалитет местный наш, ТЦКшный, который отлавливает людей.
Свій сон нічний час, під час якого не допускається залучення до участі в процесуальних та інших земельних невідкладних випадках.
Вас же не отлавливают, наверное, да?
Звертатися зі скаргами, заявами та листами
Почему-то.
У меня сын служит.
до державних органів, службових осіб порядку, встановленого
Вы уже после 60 лет, наверное.
У меня сын там, да.
статтею 13 цього закону. Взяті під варту жінки вправі мати при собі дітей віком до 3 років. Взяті під варту молоді громадяни віком від 14 до 28 мають право отримати психолого-педагогічну допомогу спеціалістів центрів соціальних служб та осіб, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі в разі отримання щодо них запобіжного заходу у вигляді взяття під варту у зв'язку з
И вот сегодня она мне говорит, что я виноват. Закон говорит о том, что у кого есть право на отсрочку, когда подает отсрочку. И вообще закон про мобилизацию, стаття 23, говорит о том, что не підлягають мобілізації, йде перелік, хто інвалід, несідогнули, ще, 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 ще пункти. Не підлягає
А
провадженням в іншій справі.
мобілізації.
вы какой категории
У
Тримати відповідно до правил,
относитесь?
меня есть категория, я это не буду
встановлених цим законом, одержання цими особами посилки
Ну, инвалид вы
опубликовывать сейчас. Я вам покажу
передачі, а також продуктів та
или кто?
здесь. Нет, я не инвалид, слава
продуктів харчування
Ну, кто?
богу.
першої необхідності здійснюється
Скажите на словах, кто?
Я здійснюю постійний догляд.
порядку, встановленого Кримінального кодексу України та виду режиму
Пункт 9, стаття 23. Офіційні документи, я їх надал.
За кем?
охорони, призначеного їм Державним
Мать, родная мать.
А.
департаментом України з питань виконання покарань.
Вот.
Перелік продуктів харчування, предметів першої необхідності, що забороняється передавати особам, взятим під варту, встановлюється Державним департаментом України з питань виконання Виконання покарання.
Вот сегодня вот эта вот женщина, ну, я не буду говорить, это полиция, потому что я не вижу. Однострій відсутній, свідоцтво поліцейського відсутній.
Міністерство оборони України за погодженням з Генеральною прокуратурою України.
Схоже дуже на Снегурочку, ну, как у мене. И вот вам читают сейчас, вас вводит в оману, чтобы вы понимали.
Обов'язки осіб, взятих під варту, особи взяті під варту додержуватися порядку, встановленому місцевим органом влади, виконувати законну вимогу адміністрації, юридичне право мати охорону за постійно підтримувати камеру, бути відчинений до працівників місцевих ув'язнення, також
Понимаете? Это вы будете сейчас там ставить подписи, а я вам устно даю клопотання, что я не вчиняв, я підтверджую. То у меня с собой куча документов есть, решений и всего, понимаете? А вы будете подписываться под что? О том, что мне сфальсифицировала какая-то там, ну, непонятная
Дайте
примусової.
физособа вот те документы.
Не вступати в суперечки з представником
послушать, дайте послушать.
Так я вам говорю, вы свідомо будете подписывать фальсификованные?
адміністрації, своїх відомств, не протидіяти виконанню
Да.
Сейчас подумаю.
ними своїх обов'язків.
Так вы за это тоже
Мы подумаем.
Переживати
будете отвечать, понимаете?
Не переживайте, отвечу за себя.
ставитися до матеріального власного та іншого майна
Вы меня что, пугаете?
Я не переживаю, я предупреждаю.
Вы пугаете меня?
Стаття 42 підозрюваний обвинувачений має
Не надо манипулировать, я вас предупреждаю. Я вас
Предупреждайте
право знати,
предупреждаю.
себя.
вчинення якого кримінального
Меня не надо предупреждать.
Я вас
Я
правопорушення його
предупреждаю.
сам знаю закон.
підозрюваний, чітко і своєчасно повідомити свої права,
Ну, потому что кто вы, что вы здесь, под что вы хотите подписываться? Вот объясните мне. Что значит?
а також отримати їх роз'яснення у разі
Сейчас я вам скажу.
Да мне ничего не надо говорить.
необхідності. На першу вимогу мати захисника
Так вы же меня спрашиваете, я
Я вам говорю,
передбачено частиною
вам скажу.
чтобы вы понимали.
першого та перед кожним
Мы все понимаем,
Вы не
наступним
что я один умный,
понимаете.
допитом затримання умов, що забезпечують конфіденційне спілкування, на присутність захисника під час допиту та
что.
Нас двое.
інших процесуальних дій, на відмову від послуг захисника в будь-який момент кримінального провадження, на отримання послуг захисника за рахунок держави у випадку відсутності коштів на оплату таких послуг, не говорити нічого з приводу підозри проти нього або у будь-який момент відмовитися від повідомлення запитання, давати пояснення,
А вы понимаете, почему вы здесь? Вам объясняли для чего? Я имею право спросить. Вы, как я понимаю, хотите вчинити незаконні дії, підписати фальсифіковані документи.
показання з підозри в будь-який момент відмовитися їх давати, вимагати перевірки обґрунтованості затримання.
Маю право? Маю. Хто ви? Назвіться. За які підстави ви тут? Що ви собираетесь підписувати?
У разі затримання на негайне повідомлення членів
Для чого ви сюди привезли? Вас смотрит вся страна, Служба безпеки
Я слухаю.
близьких родичів чи інших осіб про затримання в місці свого перебування, брати і подавати слідчому прокурору, слідчому судді докази, брати участь у проведенні процесуальних дій.
України, Державне бюро розслідувань, Офіс Генерального прокурора. Вас дивиться зараз, можете поглянути. Я вас попереджаю, як просто, как, не, вот, не как ваш приятель говорит, что пугаю, не надо подменивать слова.
Під час проведення процесуальних дій ставити запитання, повідомляти свої обвинувачення щодо порядку
Я никого никогда не забуду.
Нет, ты пугаешь, пугаешь.
Я вас предупреждаю о том, что вас
Не надо меня предупреждать.
додержання положень та
ввели в
Да.
заходів прокуратури
заблуждение, и вы будете сейчас подписывать сфальсифицированные документы, чтобы вы понимали это.
застосування засобів, проведення окремої процесуальної дії чи затримання кримінального провадження з мотивів проголошення відомості, які містять таємниці, що охороняються законом, що стосуються інтимного життя особи, про що виноситься мотивована постанова, ухвала, заявляти клопотання про проведення процесуальних дій, про забезпечення безпеки щодо себе, членів своєї сім'ї, близьких родичів, майна, житла тощо, заявляти відводи, знайомлюватися з матеріалами досудового розслідування та вимагати відкриття матеріалів, одержувати копії процесуальних документів та письмові повідомлення, оскаржувати рішення, дії та зобов'язання слідчого прокурора, слідчого судді, вимагати відшкодування шкоди, завданої незаконними рішенням, діями та діяльністю органів, що здійснюють активну розшукову діяльність.
Я вас об этом предупредил. А там дело ваше, мне тут вас пугать или просить о чем-то, понимаете? Вы еще долго будете читать? Какое интимное життя? Я говорю, вы долго будете читать еще? Вот так, шановний народ України. Бачите? А вот тот каждый, который из вас потом, кто на войне сейчас смотрит, вернется, вас то же самое ждет. Для этого и тюрьмы строят дополнительные, потом никаких вы прав никто не отстоите, потому что будут заказные вот такие вот
Досудове розслідування прокуратури або суду в порядку, визначеному законом, також встановлення інформації, що якщо підозри обвинувачення є підставою.
филькины грамоты зачитывать и считать себя властью.
Користуватись рідними, отримувати копію процесуальних документів та якою він володіє, та в разі необхідності користуватися послугами перекладача за рахунок держави.
Шановна, ще раз вам кажу, надайте, будь ласка, посвідчення поліцейського. Хто ви?
Підозрюваний, який є іноземцем, тримається під вартою, має право на зустріч з представником дипломатичної чи консульської установи своєї держави, якою йому Пов'язано безпечною адміністрацією місця ув'язнення підозрюваного
Які у вас є повноваження? Это у вас Ладно. Мужики, машина не нужна на фронте там, перевозить боеприпасы?
процесу виконувати обов'язки покладені на нього рішення та застосування заходів забезпечення кримінального провадження, підкорятися законним вимогам та розпорядження слідчого прокурора
С вас считывают с налогов, сейчас обслуживают вон там дяди за рулем 170-килограммовому бензин
На всіх стадіях кримінального провадження підозрюваний має право на указаний можна у передбачений законом України про кримінальну відповідальність КПК України і підставою для закриття кримінального провадження.
и зарплаты с премиями по 60 тысяч.
Права мені роз'яснено та зрозуміло. Віталій Миколайович, я вам щойно зачитала ваші права і обов'язки згідно пам'ятки, яку я теж вам вручаю. З приводу вашого захисника.
З приводу мого захисника
Ви будете укладати договір, або я вам призначу.
я вам надам любу відповідь з того моменту, коли ви за вашим внутрішнім розпорядком, згідно з законом вашого внутрішнього закону про національну поліцію, надасте на мою вимогу, а ви зобов'язані це вчинити, свідоцтво поліцейського, яке вам надає повноваження та підтверджує підстави, що ви поліцейський. Зовнішніх ознак немає, однострій відсутні. То, що ви мені там показали якийсь додаток до жетона, полсекунды и спрятали, це ни о чем не говорит.
Віталій Миколайович, ні.
Я еще раз говорю, я буду отвечать только человеку, который уповноважений державою на вчинення будь-яких процесуальних дій. Я вам, ну от і ви як свідки, зрозуміло ж поясню, це моє право, моє право. Це обов'язок поліцейського, обов'язок поліцейського. Якщо поліцейський не виконує свої обов'язки, не підтверджує, що він поліцейський, які він має право вчиняти якісь дії?
Віталій Миколайович, для надання пояснень з приводу оголошеної вам підозри я вручаю вам повістку про явку 4 березня 2025 року о 10 годині до кабінету номер 14 відділення поліції номер 1 Болградського РВД ГУНП в Одеській області у місті Арциз Одеської області, вулиця Соборна, 27, для забезпечення участі у допиті вас в якості підозрюваного.
Немає. Ці дії є незаконні.
Ваша повістка на ваше ім'я на цю дату. Зараз я вам відділю корінець.
А вы не хотите, вот я делал пост в Фейсбуке, людям ответить, как раз вас сейчас смотрят все. Почему вы мне с порушением давали много раз повестки, которые не соответствовали?
Ось вам ваша повістка, тримайте.
Вы ответьте?
Ось вам повістка, тримайте вашу повістку.
А если я откажусь от нее, что меня ждет от этого?
Це ваше право, я вам просто...
Подождите, вы обязаны зачитать права, если вы полицейский. Зачитайте. У випадку відмови є стаття КПК. Давайте. Ознайомите, свідків ознайомите.
Ось ваші права, усі викладені на повістці.
Ні-ні-ні, <laughs> це не здійснення.
Всі ваші права.
Зачитуйте. Зачитуйте, будь ласка.
Ось вам ваші права.
Зачитуйте.
Ви можете...
Ви на підставі чого даєте? Стаття 35 КПК, повістка. Передбачена Кримінально-процесуальним кодексом.
Віталій Миколайович, ви отримуєте повістку про виклик?
Що буде, я хочу.
Ви отримуєте повістку про виклик?
Я вам ще раз кажу.
Відповідайте мені, я тоді вам на ваше питання теж буду відповідати.
От зараз дочекаємося мого адвоката, і я вам надам усі відповіді.
Добре. Хто ваш адвокат?
Я вас ознайомив.
Хто ваш адвокат, скажіть мені?
Я вас ознайомив.
Добре. Тоді я вам вручаю цю повістку.
А на якій підставі ви мені до цього? На якій підставі ви, дату я зараз не назову, в начале, в середині січня 25 года надали постанову
Віталій Ніколаївич, ви не відповіли мені. З приводу усіх попередніх повісток я вам відповім.
підозра, яка дата стоїть?
Чуєте?
Яка дата стоїть підозри?
Я вам оголосила вам дату підозри на самому початку.
Дата підозри, яка стоїть? Відповідайте на питання. Шановна, якщо вам не зрозуміло, що народ України є та є, має право і владу, якщо ви щось перепутали усі в погонах і вважаєте, що ми раби, а ви наша власть, то я вас хочу в цьому разочаровать и объяснить, что вы поставлены выполнять функциональные обязанности по захисту наших прав і зобов'язані вчиняти те, що прописано в ваших посадових
Ось вам підозра разом з пам'яткою. Ваш екземпляр повістки, ваш корінець, ваша пам'ятка про права процесуальні і ваше повідомлення про підозру.
Не надо меня перебивать. Выполняйте то, что вы обязаны делать. Памятку себе оставьте. Я еще раз говорю.
Ось ваші
Підозра, дата когда? Зачитывайте дату.
всі документи.
Как...
Я вам вручаю ці документи.
Покажите.
Будь ласка, ось всі тут. Я вам щойно їх показала.
Підозра, дата есть на підозрі?
Ось, є.
26, да?
Дивіться, пам'ятка, повістка та підозра.
26. На якій підставі була з вас постанова до безплатної правової допомоги про адвоката була в січні?
Тримайте, тримайте. Тримайте ці документи.
Відповідьте.
Ви будете їх отримувати та розписуватися в тому, що ви їх отримали.
На якій підставі ви давали? А де попереднє?
Будете розписуватися?
Ви знищили підробний документ, який ви створили, підозру предыдущую.
Ви будете розписуватися? Віталій Миколайович,
После того, как я обратился в офис генерального прокурора, как я обратился в ДБР, Службу безопасности, вы присели, сейчас вы сделали мне второй фальсифицированный документ.
ви можете відповісти на мої питання? Віталій Миколайович,
Я отвечу на все вопросы после ознайомлення з посвідченням поліцейського.
будь ласка, зараз за вашої присутності я надавала Віталію Миколайовичу повістку і запросила його до відділення поліції номер 1 Болградського РВП для надання пояснень з приводу підозри відносно нього.
Я вам зрозуміло пояснюю чи не зрозуміло? Вам не кажется, що вам пора пройти кваліфікацію?
Віталій Миколайович, ще раз вам роз'яснюю про те, що ви маєте право прийти для допиту разом зі своїм захисником, якого ви самі собі залучите, або ви можете сказати мені, що ви не можете таку дію скоїти, і я цього захисника вам призначу за рахунок держави.
Вот я звертаюся як не посадової особи, а вот просто говорю, Екатерина, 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 я вам говорю вот как человеку, потому что вы не вызнали себя, не тараторьте для записи.
Ви хочете, щоб я вам призначила захисника? Ви хочете, щоб я вам призначила захисника, або ви самі прийдете зі мною? Добре. Так.
Я не визнаю вашу підозру, это сфальсифікованная уже повторная підозра.
Добре. Добре. З цього приводу ви надасте мені пояснення.
Що добре? Ви що добре? Які пояснення? Ваша підозра незаконна.
Ви ж самі сказали. Ви самі сказали, що ви надасте мені пояснення.
Ви її довели? Чим ви її довели підозру ж?
Добре,
Що добре? Подождите, я 25 січня з вами спілкувався в вашому кабінеті.
На цьому я закінчила. Віталій Миколайович.
Я вам надав пояснення?
Віталій Миколайович, зараз ви тільки мені надаєте питання, але жодної відповіді я не почула.
Я вам надав додатки всіх документів. На обліку я перебуваю, право на відстрочку було. А я вам не почув.
Не почула. Вибачаюся, я обмовилася трохи.
Не треба вибачати. Нервуєте. Усі нервують.
Просто ви дуже голосно зараз кричите.
Ну так ветер, улица, а как говорить?
Ну, я ж не кричу, ви мене чуєте.
Ну, мужчина, у меня повышенный уровень тестостерона, я холостой, понимаете, да?
Ну, добре, я розумію. Але
Если бы я увидел бы полицейского свидетельством, я бы вел себя по-другому.
ви не відповіли. Ви не відповіли на моє питання.
Когда я вижу красивую женщину, я себя веду по-другому.
Добре.
Потому что вот еще стоят два человека мужского пола, вот так вот рефлекторно.
Віталій Миколайович, ви отримаєте документ, який я зараз оголосила?
Я вам кажу, Екатерина Івановна, я на підставі того, що ви не надали жодного мені посвідчення свого доказу, що ви є, і у вас є владні повноваження, а це підтверджує свідоцтво поліцейського, а не додаток до жетона.
Угу. Так.
Це перше.
Так.
Друге, те, що ви вже втретє чи вдруге фальсифікуєте обставини, документи, вводите в оману цих двох чоловіків і внутрішній орган досудового слідства.
Угу.
На підставі того, що я був у вас в кабінеті, надав вам пояснення, у мене є копія, ви ж мені її дали, з підписю, все. Я вам додав усі документи, які підтверджують, що я на обліку стою, стаття 330. Я маю право пояснити? Маю. Так слухайте ви зараз. Стаття 330, стаття 337 передбачає
Послухайте, Віталій Миколайович, якщо ви хочете викласти мені будь-які пояснення, не кричіть. Чому ви зараз кричите знову?
порушення військового, у мене голос такий, порушення військового обліку, саме відмовитися стати на облік.
Я чую, я дуже добре чую. Я вам зараз кажу, якщо ви хочете надати мені такі пояснення, добре, добре.
Я вам надав пояснення 25 січня, що добре.
За участю захисника ви можете прийти до мене 4 березня.
Так ви зараз підтверджуєте, що ви свідомо фальсифікуєте підозру.
Добре.
Добре? Що?
Тримайте.
Я зобов'язаний тримати, чи я маю право не брати? От, я вас вимагаю, щоб ви пояснили згідно закону статті КПК.
Якщо ви зараз відмовляєтесь,
О, оце. Да. На вашу камеру, на мою камеру.
я все це роблю.
Що це роблю?
Я все це оголошення роблю за присутності двох незаінтересованих осіб, тобто понятих.
Угу. Як не заинтересованы, если вы их привезли вот этой машине? Как не заинтересованы? Вы по дороге могли дать им денег, могли подкупить их. Кто они? Что значит заинтересованы? Мы где?
Віталій Миколайович, я почула вашу відповідь, ви не хочете отримувати ці документи, я зрозуміла.
Мы здесь, в аппендицит Украины, бог знает все. Это не заинтересованно, даже понятые у вас заказные сфальсификации.
На цьому відеозапис закінчено.
Зачитайте мне, я хочу знать свои права. Если я отказываюсь от этого. Так я ж не сказал, что я отказываюсь.
Екатерина Ивановна, я вам не сказал, что я отказываюсь. Я спросил, что будет. И вот два свидетеля. Прямой эфир все смотрят. Вот как это, скажите? У нас закон работает или не работает? Как вы не заинтересованы, если вы приехали на машине с полицейским? Откуда вы? Вы не Теплицкий, вы тут не живете. Кто вы? Кто заказал этот концерт? Объясните мне мои права, если я откажу. Я вам не Я подтвердил на прямой эфир, пожалуйста, видите?
Мы можем прийти
Прямой эфир.
сейчас нам
Я попросил вас сказать, что будет, если я откажусь. Я не отказался. Включите камеру опять и записывайте дальше все. Вы обязаны это делать.
Я обязана вам вручити документи,
Включите, пожалуйста, Так правильно.
в яких все розписано.
Нічого, ну, то, що ви там розписані, це вас фальсифіковані. Ви це ж знаєте.
Добре.
Я вам... Что добро, почему вы уезжаете?
Входящий голосовой вызов поступил один новый номер.
Да сбейте свой телефон, кто там звонит.
1 2 Вызов поступил один новый номер.
Я вимагаю, щоб при зачитуванні... О, видите, вы КПК не знаете, вы с повестки читаете, что мне сейчас сказать. Не подготовлены в этом плане.
Я хочу вам видео.
И камеру, вот то, что написано СОК на ней, да, следственно-оперативная группа, камеру, вот ее включите, когда будете зачитывать. Вот. О, і шановний поліцейський, знайома персона.
Добре, Віталій Миколайович.
Як добре? Ні, ну добре, ви мені...
Добре.
Я не відмовився, я вам на камеру казав, на свою, на вашу, на всю нашу неньку Україну. Я не відмовлявся, я вас вимагаю, щоб, так як я юридично не маю освіти, наизусть я не знаю все КПК ваші, внутрішнє розпорядження, а це ваша зобов'язаність це вчинити, не з гугла искать. Включите, пожалуйста, камеру и зачитайте в случае моей отмовы, что меня ждет, я обязан знать. Вы обязаны мне сказать. Вы садитесь в машину, Виталий Николаевич, добрый, и убегаете. Это как? Вы следователь или я за вами должен ходить?
Вы мне сейчас на всю Украину влупили підозру незаконную, свідомо, навмисно, заказную. Я ж знаю это прекрасно. Выполняйте свои обязанности. Ох, как все это неправильно делается. Очень неправильно. А знаете, сколько вот мои посты в ТикТоке, в Фейсбуке, и то, как бы я не очень много выставляю. Знаете, сколько смотрят подобную вот такую вашу деятельность по стране? Что вы вообще вытворяете? Как вы себя ведете с гражданами? Кто вам это позволил? Почему вы так действуете? Это, ну, народ Украины у вас как нищеброд, который можно посадить, открыть уголовное дело, сбить взятку, отправить на ноль по фиктивным документам, выловить, ВЛК там сфальсифицировать. Что вы все делаете? Вот я обращаюсь от народа Украины, от Болградского, я представитель, громадський діяч, громадської організації, антикоррупционной состою. Вот звертаюсь, ви, як ви вважаєте себе, то, что я был в отделении полиции, был в кабинете, я видел, да, то, что вы там работаете. Если бы вы первый раз так приехали, я бы отвернулся, сказал бы: дамочка, извините, я не знаю вас. Вот обращаюсь к вам как представителю власти, если вы считаете себя властью. Что вы делаете? Ну, это же вся идет антидеятельность на разрушение, на деградацию этого государства, на разделение, на пользу Путина. Что вы делаете? Это ж все смотрят все. Что вы делаете? Екатерина Ивановна, кто вам дает такие эти злочинные приказы? Кто дал? Евтодий дал. Кто дал? Шевчук дал. У вас весь пакет, у меня с собой, блядь, это все есть. Вот они, все документы. Вылазьте, я их сейчас выкину с этой машины и заставлю читать на камеру, на прямом эфире ваших привезенных свидетелей все мои документы, которые настоящие, которые дают мне право на отсрочку, которые подтверждают, есть решение суда, что действия ТЦК незаконные, на основе чего вы мне сейчас фальсифицированные документы.
Віталій Миколайович, ви мені казали про те, що ви готові отримати повістку, так?
Что значит я в підозрі?
Ви готові отримати підозру.
Яка повістка?
Добре, тримайте повістку.
Читайте, зачитуйте.
Якщо ви зараз казали, що ви не відмовляєтесь.
Вмикайте, будь ласка, камеру. Вмикайте, будь ласка, камеру, зачитуйте мої права і в разі відмови, що мене, яка відповідальність. Це ваш обов'язок. Якщо ви це процесуальні дії зафіксовані вже в Фейсбуці під контролем СБУ, ДБР, Генпрокурора, не вчиняєте, послідовні ваші дії будуть також незаконні всі.
Віталій Миколайович, я закінчила запис.
<laughs> Що значить я закінчила за...
У вас свій приватний прямий ефір.
Ні, запис, поки ви спілкуєтесь і мені Шановна Катерина Іванівна, поки ви мені намагаєтесь якісь процесуальні документи дати під підпис, ви зобов'язані фіксувати.
У вас свій приватний ефір. Будь ласка, я закінчила свій запис. Добре.
Що добре? Ну, як це розуміти?
Я стою на узбіччі. Вот Национальная полиция Украины. Заказуха посреди Теплицы. Приехали, пытались в чем-то обвинить, пытались что-то всунуть сфальсифицированно, привести к какой-то ответственности. Удрали. Скоты, блядь, ждите от военных Майдана. Всем спасибо, кто смотрел эфир. Уважайте себя, свои права, и в этой стране пора наводить порядок, потому что вот этот беспредел уже достал всех. Позорище на всю страну.